Що ми робимо з вами тут. Будь ласка.
Я знаю.
Добре, що всі знаєте.
Зупиняємося. Молодці, вже з другого разу, дивіться, класно виходить. Стоїмо. Показую, що ми робимо на цьому тесті. Ця робота, нагадую вам, через центральний квадрат. Ножка направлена в бік воріт, які горять, друга стоїть. Я запитую, готовий? Ви мені говорите так, якщо готовий, якщо не готовий, говорите ні і готуєте. Я чекаю, ви говорите готовий, я вам говорю оп, і по цьому слову піде відлік часу на таймер. Тобто трошки інша історія зі стартом, ніж там була. Моделюємо. Готовий? Так, оп! Максимально сконцентрувались, перетнули датчик, рухаєтесь назад і в цей час дивитесь, які ворота загорілись наступними. Ножка в квадраті.
Куда загоріло?
Два. Ножка в квадраті.
Квадрат, куда загоріло?
Три. Ножка в квадраті. Чотири. Ножка в квадраті. П'ять. П'ятий раз не перестрибуємо, ножку несемо вздовж датчика.
Просто
Зрозуміло? Будь ласка, подайте один м'яч мені. Друзі, тепер увага. Наголошую, як ми працюємо з м'ячем. Десь те саме вихідне положення. М'ячик уже стоїть попереду вас, направлено в бік воріт, які горять. Я запитую, готовий? Ви говорите так, я говорю оп, і ви починаєте рухати. М'яч ви зупиняєте впритул, впритул на або за планкою. Розвертаєтесь, рухаєтесь назад. М'яч можна не заводити в квадрат, але ножка має бути в квадраті. Два. І так, п'ять вибігаємо. Тепер увага. Зараз групу поділимо навпіл. Одна частина піде працювати там, друга залишиться тут. Хто зробить без м'яча там, рухається сюди. Хто зробить тут, рухається туди.
Так, дивіться, Контроль викликають до нашої адрес, які вам перші. Макетін Іван біжи, Величко Олексій, Усатий Андрій, Коробчук Андрій, Олексюк Ярослав, Донюк Давид, Романюк Іван,
Вань. Пацани, Вань, Вань, Вань. Туди, потім вверх.
Кондратюк Рома, да? Ромочка, на старт.
Вверх, змійка, назад, змійка.
Я покажу після. Кондратюк Роман на старт. Почекай, почекай, Рома. Готовий? Оп!
Вже біжиш і дивишся, вже біжиш і дивишся.
Змійка. І назад змійка.
Добре. Два. Добре.
Швидше, швидше, вже біжиш і дивишся,
Кінець, на другий конус.
Три.
молодець.
Раз. І фініш.
Чотири.
Пробігай.
Добре, 5, молодець.
Понятно?
Нікіта, як прізвище? Як прізвище? Кондратюк?
Хто за мене краще побіжить в мене?
Кондратюк Роман Юрійович. Так, добре.
Ромка.
Будь ласка, Шарапанюк.
Я тобі підказую. Ваня, сюда.
Шарапатюк. Шарапатюк Єгор.
Назад!
Данило готується. Готовий?
Змійка! Змійка!
Назад, змійка.
Назад, змійка!
Швидше, да, Настя.
Сюда!
Три.
Давай, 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 конус і фініш! Фініш! А що такий круг?
Машину в багажника валяється.
Добре. Будь ласка, Чумак Данило є?
Давай, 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 в повну силу. Раз, кінець.
Готовий, Даня? Оп!
Змійка, змійка! Та быстріше. Раз, назад, змійка, це саме.
Два.
Сюда!
Три.
Обігаєш фініш. Там такий радіус робить такий.
Нікіта готується.
Максимально!
Що ти там ходиш по
Готовий, Нікіта? Оп!
криші?
Раз.
Так, швидше, швидше, Андрюшенька,
Кінець.
Колесник Нікіта готується.
швидше.
Быстрее, змійка!
Два.
Назад,
Быстріше!
Три.
змійка.
Назад, змійка! До мене! Обігаєш фініш!
Останній.
Быстріше радіус робиш!
Будь ласка, Колесник Нікіта готовий. Оп!
Сюда, быстріше! Раз, вже назад побіг, кінець! Быстріше! Змійка, змійка!
Обігай, обігай змійкою, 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 Андрюха, змійкою.
Сміється, быстрее назад, змійка!
Добре, останній.
Сміється, бля! Ти що, тормозиш, блядь?
Добре.
Быстрее!
Будь ласка, Павло.
Да, ривок! Та ти хочеш конфету?
Готовий?
Швидше, Ярик, наверх, наверх.
Та дуже плохо ти бігав трохи.
Два.
Давай, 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 давай.
Швидше, Ярик, швидше, Ярик, швидше.
Быстрее назад, змійка.
Давай, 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 давай!
Давай, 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 фініш.
Останній. Добре.
Тимофій, а ну відійдіть звідси, що ти там?
Все, є, молодець.
Быстрее, в кінець.
Будь ласка, Ящук Северин.
Та що ти запутався, бля?
Ідіть сюди, відходьте назад, відходьте, не
Змійка!
Готовий?
заважайте.
Давай голову включи, назад, змійка!
Мазуркевич Макар готується.
Обігаєш і фініш. Быстріше!
Три.
Швидше, Северин, швидше, Северин.
Чотири.
Давай. Быстрее в кінець, быстрее!
Останній, давай, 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 біжи, біжи, біжи.
Добре.
Змейка!
Стоп, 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 стоп.
Назад, змейка, быстро!
Я запитаю, готовий? Ти скажеш так, якщо готовий. Я скажу.
Быстріше! Отдыхающий!
Готовий?
Быстро фініш!
Оп!
Давай, давай.
Быстріше! Кінець!
Рухайся, рухайся до другого.
Змійка! Быстро! Що там рота відкрив?
Добре.
Назад, змійка!
Добре, ще двічі, ще двічі.
Быстрее бігти!
І останній.
Быстріше! За тебе думати, улибаєшся ти. Плохо здаєш.
Добре.
Куда?
Це був у нас Мазуркевич, правильно?
Быстро! Хоп, кінець!
Так, наступний Понятівський. Четверик.
Що ти там бігаєш перед цими, бля?
Понятівський готовий. Оп!
Кінець! Обігаєш фініш.
Ні-ні-ні, серединку. Стоп, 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 стоп.
Быстро біг, кінець!
Кожен наступний через серединку.
Кінець!
Зрозумів? Готовий?
Змійка!
Оп!
Быстро! Назад, змійка сказала!
Давай швидше, Тимофій!
Быстро, быстро, Егор! Сюда! Обігаєш фініш ворота!
Три.
За середину чому не біжиш точкою доторкатися?
Раз, кінець!
Чотири. Останній.
Швидше!
Добре.
Быстріше, змійка, назад, змійка, що улибається, ще один улибається. Весело йому.
Четверик.
Кінець!
Кушніренко.
Быстро! Фініш!
Готовий?
Ворота!
Оп!
Давай, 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 обігаємо. Кінець.
Добре, два.
Та быстрее падай, брат.
Добре. Три.
Быстріше! Змійка назад.
Чотири. Останній.
Середина. І вибіг. Давай, давай, Родіончик.
Кінець.
Добре.
Конус і ворота. Быстро, быстро, быстро.
Кушніренко, після нього Макейкін. Якщо є.
Кушніренко є, нема, Макейкін.
Ні, Моша немає. Це вже 17-й послідуюча група.
А, Кушніренко немає. Макейкін, будь ласка, на старт.
Давай, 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 обігаємо.
Готовий? Оп!
Давай быстрее.
Хлопці, відійшли звідти.
Змейка. Быстріше, быстріше. Назад, змейка.
Ваня, монітор очима зразу, Ваня, монітор.
Чотири. Добре.
Давай, шапку снимай і думай головою своєю.
Будь ласка, Величко, Усатий. Готовий? Оп!
За тебе всі повинні.